Зеленський звільнить головнокомандувача ЗСУ Валерія Залужного до кінця цього тижня. Про відставку йому повідомили під час невеликого зібрання в офісі президента. Генералові запропонували іншу посаду, однак той відмовився. Вітаю, це YouTube канал «Інформатор» спільно з Україною на часі. Мене звати Даріна Глущенко. Усі деталі розповім далі у відео. Про звільнення головкому Залужного з посади повідомляє американське видання CNN з посиланням на власні джерела. Повідомляється, що Залужного викликали на зустріч в офіс президента в понеділок та повідомили, що його звільняють. У розмові Зеленський запропонував Залужному іншу посаду, яку головком відхилив. Тоді президент України заявив, що той факт, що Залужний відмовився від нової посади, не змінює факту його усунення з теперішньої посади. За словами одного із джерел, на невеликому зібранні також був присутній міністр оборони Рустем Умєров. Зазначається, що розмова між політичним та військовим керівництвом була спокійною. Видання CNN зауважує, що попри невдалий контрнаступ України у 2023 році, Залужний залишається одним із найпопулярніших лідерів Україні. Опитування, опубліковане Київським інститутом соціології в грудні, показало, що 88% українців підтримують генерала. Рейтинг Зеленського, хоч і високий, був значно нижчий – 62%. А тим часом радник голови Офісу президента Михайло Подоляк назвав Валерія Залужного менеджером Зеленського і вважає, цитую, дивною суспільну реакцію на відставку головкома ЗСУ Валерія Залужного. Останній є просто менеджером президента та членом його вертикалі. Тут не йдеться про якусь політику чи конкуренцію.
Для мене взагалі загадково виглядає. Все ж таки це вертикаль президента, да, це менеджер президента, я маю на увазі головком, я в цілому говорю. Да. Це безпосередньо його вертикаль, і безпосередньо він опікується війною в рамках верховного головнокомандувача, ну, в форматі, і, безумовно, він може там ставитись до тих чи інших підлеглих, виставляючи їм певні завдання, отримуючи певні результати, давати оцінку цим результатам і так далі. Я, чесно кажучи, завжди не зовсім розумів, а в чому тут проблема? Це ж не політичний процес.
Головнокомандувач ЗСУ ще не коментував інформацію про свою відставку. Наразі він залишається на посаді, офіційного указу про його звільнення поки не було. Видання The Washington Post пише, що крім усунення Залужного, також планується звільнення інших старших членів штабу головкома ЗСУ. І вже є двоє головних кандидатів на посаду головкома замість Залужного. Це начальник ГУР Кирило Буданов та Олександр Сирський, командувач сухопутних військ. Як пише видання BBC з посиланням на джерела у військових колах, обоє генералів не горять бажанням займати крісло Залужного і відмовились від цього призначення. Також BBC пише, що Зеленський розглядає можливість реформувати систему оборони України. У планах глави держави перезавантаження всієї структури оборонних органів держави. Це нібито і є причиною його наміру звільнити Валерія Залужного.
Друзі, у мене на цю хвилину все. Ми уважно стежимо за ситуацією. Ви тим часом не забудьте підписатися на наші канали, поставити лайк, написати коментар та поділитися цим відео з друзями та рідними, щоб підтримати нас і отримувати лише актуальну та перевірену інформацію.